Вот я вижив, але но нова життя как бы, особо не радує, тому що квартиры у мене нету. Ну я не вижу ніякої ни поддержки. Возможно, треба задуматися. Ну для чого это це все? Кому це все надо. Один освободитель прозрів дивом, залишившись живим на путінській СВО, герой повернувся додому. І яким же ж було його здивування, коли виявилося, що всі обіцянки Путіна брехня? Російська влада не тільки залишила солдата без виплат, а ще й відібрала у нього квартиру. Ну, это так, чтобы для полноты картины, чтобы хорови чувте, как живет Новая элита России. И вот хочу немножко так сказать приоткрыть людям глаза, которые как бы ну смотрят наверное только один телевизор и не смотрят просто по сторонам, что происходит вокруг нас. Я вроде бы как ветеран боевых действий, принимавший участие на СВО. Да, я бывший осужденный, был помилован президентом. И вот я приехал сюда и попал в такой бюрократический коллапс. Видимо. Росія була не готова, що сохто повернеться, і чи, може бути амбіції були задеті, Я не знаю, коли ми косу тобто, ну, на страдаємо, як, опять же, абічний ми рядовий громадяни, которые откликнулись на призив. Ой-ой-ой, страждайте. Бідосі чимось допомогти вам. Може, треба було думати своєю головою перед тим, як свідомо йти вбивати та захоплювати іншу країну. Напевно ж, хотіли заробити легких грошей, і Путін то обіцяв їм золоті гори, але напевно диктатор явно не розраховував на те, що хтось із цих свиошників повернеться додому. Він взагалі что у них там траты такие суто санитарные скажу честно что нас не заставляли туда идти нам просто как бы обрисовали определенную картинку хотите новую жизнь вот можно ее получить если как бы вы живете и сейчас у меня забрали квартиру формально я бомж без определеного міста жительства, тим самим, то єська я даже не знаю, як тут тепер мені поступай далі. Так виходить, що Путін тут навіть не збрехав. Херой отримав нове життя, отримав новий статус, нові перспективи. Тепер він може з гордістю казати, що він безхатька, а це значить, що перед ним відкриті всі смітники його міста. А на звалищі його радо вітатимуть його колеги по цеху, з якими він зможе щовечора напиватися до нестями. Мрія для кожного росіянина. От то хаощений сюди потім повернуться ребята башинськ. То, ну, я вам обещаю, с вами поступят так же, как поступили с ветеранами Афгана. У меня есть такие друзья. У меня есть друзья-ветераны Чечни. Даже сейчас, когда с телевизора нам. Не устають говорить, як треба допомагати и прочее. говорять только лишь о ветеранах СВО. Сейчас актуальна тема це только СВО. Тобто всіх предыдущих ветеранов как будто бы не существують. Та да русские ж своїх не бросают. Показово тут те, що навіть для середньостатистичного росіянина почало доходити те, що коли інформаційний галас навколо так званої СВО спадатиме до заяви, а ми вас туди не відправляли. Буде три, два-один Обманули дурачка на чотири кулачка. Далі до соцопитування серед росіян. У яких країнах світу побували опитані, давайте дізнаємося. Ні в одній. Я і нігде не бувала. Только в ближньому зрубіжжі Білорусі. Єгипет. Ні в яких. Только в Росії. В Росії. Ну а як же зраджувати своїй могучій кучі встані? А в яких країнах все-таки мріють побувати? Теж почуємо. Я за кордоном взагалі не хочу. Зовсім. Зовсім не хочу з границі. Франція, германія, ну, в європі. Стоп в Європі? На загнівающому западі? Та там так... ви що? Ваше серце не витримає від побаченого. Ваші пропагандисти на ці країни ракету сармат, який там вже рік закликають запустити. Хм? А ви в ці країни хочете поїхати? Не порядок. А от що думають росіяни про те, чому країни не можуть мирно жити один з одним? Давайте почуємо. День, що ли, мені хватає. Я не знаю, хотят, я даже не знаю, почему мирно жить не хотят. Хотят уничтожить другие страны, истребить. Вот. Хотят, чтобы они властвовали одни, что ли, эти другие эти страны. Я не знаю. Вот так, наверное. Я даже не представляю. Я бы мирно жила. Я не знаю. Со всеми, Со всеми бы мирно жила. Из зависти, скорее всего. Скорее всего, правителям. Потому что у них-то в стране нет такого. І, тобто, більшість завідує руски сто відсотків. Є ж там, чому заздрити. Російська співачка Катя Лієль, яка підтримує Путіна та вбивства українців, вирізнилася черговою нісенітницею про те, як вона спілкується з інопланетянами. Ті з ким я вшився вони добрі. за да, двохсот цивілізацій. І е, всі різні, по-разному. це етапіянці плеяда – це дуже красиві високі люди. Люди з. Красивыми серыми волосами, с голубыми глазами. А ты спилкуешься с пробульцами? Так, каждый день, перед сном. А, а. ты? А я песля сну. Mm. Если это артурианцы, они голубого цвета тела. Если это серые. Як они не очень світли, Это небольшого роста и із большими головами. Они можуть переоплащатися из енергетичного тіла в биохимическое, так і наоборот. Якщо вони можуть з собою забрати в космос бункерного карлика, було б непогано. Про свій зв'язок з НЛО Катя Лель розповідала, ще на початку 19-го року. Тоді артистка заявила, що інопланетні істоти не зрозуміло навіщо забрали в неї зуби. Тоді їй нібито було 16 років. А після цього вона почала чути голоси, а також у Неї нібито з'явилася здатність зцілювати людей руками. Краще б мозок свій зцілила в мережі. З'явилося відео, як росіянка проводжає племінників окуповувати Україну. І просимо звернути увагу, де окупанти живуть та що їх оточує навколо. Дань! Даль, Даль, ви. Вот, ви, <стужен> а це ні, ні, це старший, це старший. старший. А зараз уходить середній у нас. Пророжаем, А там младший у нас уходит. Ой, боже мой, господи. Так старший чем младший? Чи средний. Вот провожаемый, вот Кирилла. Ярослава. Ярослава, Ярослава. Ужас. Это очень тяжело. Это а мои племянники. Так, це її племінники, імена яких постійно плутає, чи то алкоголь в голову вдарив, чи то дійсно не вистачає в голові сірої речовини, аби за все життя запам'ятати, хто є хто. Це дуже важко нам, друзі. дуже тяжело прокажать. Один племінник прийшов в опис, а інший уходить за ним. Родину захищати нашу Росію. <ріпи> а жони плачуть. Ботані <ріпи> <вони>, жони. <ріпи> <За моя. ріпи> те, що вони родину захищають на території іншої країни, для нас це не новина. А от як жони плачуть та сумують, давайте ще раз поглянемо. Ж, жони плачуть! <різвіст> Бо та ні, жони. Так наперед думає про гробові і дуже сумує. Як ви думаєте? чим Україна напала на Росію? Україна напала на Росію? Так. Да. Ну, як це, <різвіст> Ну чим? Щоб Росія в НАТО не вступила, Нетипова розмова у чатрулеці. Погодьтесь, а це тому, що росіянин напевно вирішив похвалитися тим, що відмінно знає риторику Путіна. Однак він явно не очікував, що його битимуть його ж зброєю, тобто маячнею. Щоб Росія в НАТО не вступила, щоб декомунізацію не робила. Так, а вже ж Росія в НАТО не збиралася. А ці слова Путіна в 2000 році, во время візиту в Москву хадячого за своєї довжності президента США біла Клінтона. Я спросил его, а как Америка отнесется к тому, чтобы принять Россию в НАТО? Это так, просто порожний звук, сгодни. Почитайте внимательно. Ну где я должен читать? Ну, загуглите, когда Россия просилась в НАТО. Ну так это было когда не просилась? Мы просто делали запрос, нам и сказали. Ну, а зачем вы делали запрос? Ну, наверное, хотели подружиться. С кем? С НАТО? А вы Украины об этом спросили? Украину, а зачем украинство? Ну вы спрашиваете, зачем Украина напала на Россию? Потому что Россия хотела в НАТО вступить. Далі у росіянина явно сталася помилка 404 в головному мозку, оскільки він явно не був готовий до усвідомлення, що вся політика Путіна це просто суцільна брехня та подвійні стандарти. А вже ж Україна ні на кого ніколи не нападала, навіть не було такого у планах. Бо ми хочемо просто жити своїм незалежним життям, самі хочемо обирати свій шлях розвитку для країни. Однак саме Росії таке ніколи не було вигідно. Вони Ніколи не визнавали по-справжньому незалежність та кордони нашої країни ще з моменту 91-го року. Крим не є ніякою спорною територією. І Росія давно признала границі е сьогоднішньої України. Ну а як же зраджувати своїй могучій кучі? Про свій зв'язок з НЛО Катя Лель розповідала ще на початку 19-го року. Тоді артистка заявила, що інопланетні істот, Открой свой рот. Тобто вже вот так, приказним тоном. Коли я відкрила рот і увидела, що мене там немає зубов, ні болі, ні крові, а я ніколи не виривала зуби.